Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 26 липня 2024 рік, і сьогодні ми розглянемо нову сторінку. Я відкрив тут для комунікації, для ваших запитань. Звісно, заглянемо в біткоін, де дивитись новини, ще раз нагадаю вам, і де слідкувати за курсом зміни біткоїну. Давайте одразу про біткоін, а далі про ту нову сторінку. Ну, по-перше, на сайті CryptoViktor сторінка біткоін, де все є, з аналізами, з посиланнями на різні джерела. Новини можна дивитись більш актуальні на нашому блозі про крипто українською. Наприклад, чому була просадка? MTGOX перевела 37 тисяч біткоїнів на новий гаманець. Це може впливати на зміну курсу. І всі відео містять таку інформацію, як наші сайти, і ці блоги з новинами, з прогнозами курсів. Швиденько по таймфреймам, по біткоїну нічого не змінилося. В цьому коридорі 60-72 курс знаходиться зараз. Так само і в тижневому графіку. Ну, тут бачили різні там фігури, там на цю фігуру має курс впасти, тут він вже падав. Так що тут нема що, на мій погляд, там очікувати якихось ще змін сильних. Тому я і досі так думаю, що буде між цими позначками 70-60 в середньому курс ще деякий час, ну, декілька тижнів. І зниження так, можливо. Ну, дивіться, такі міні-фази. Перша була, друга була, можливо, третя буде якась схожа конструкція перед зростанням на 85. Тому ще декілька тижнів курс може бути тут. Що стосується тижневого графіку, на денному тут цікава ситуація, якщо подивитися ближче на графік, який показує тренди, ну, все нормально, біткоін в зеленій зоні, і якийсь час, навіть якщо тут буде якийсь відкат, він продовжує бути в зеленій зоні, ця міні-фаза продовжує зростання. Про це каже і індикатор дивергенції, який ще не відпрацьований. Ви бачите, він почав рух, і він ще не виходив в зону перекупленості, тому Сила ринку ще є. А цей індикатор дуже цікавий, показує зараз вже кнопку Buy. Тобто зелена лінія переходить у ту сіру, і вона вже зверху, тому індикатор показує кнопку Buy. Оці червоні зони — це була консолідація, тобто накопичення активів з практично початку літа, так, 2 місяці було оце накопичення активів і зниження, оця червона зона. Ну, за цим індикатором. Осінню, бачите, минулого року була ця синя кнопка останній раз. І пам'ятаєте, осінню було зростання, доволі потужне зростання. А от ще наглядна така фаза була доволі довга, така накопичення, після неї кнопка Buy. З початку 23-го року, пам'ятаєте, також була сильна фаза зростання. Тому, якщо довіряти цьому індикатору, то, ну, можливо, зараз буде оцей вже розпочаток цього перелому. Ну, а на годинному графіку, пам'ятаєте, я слідкую за тим, які частини світу як впливають на зміну курсу. Позавчорашній день був доволі спокійний, невеличке зростання, USA більше волатильності. А от позавчорашня ніч Азія зробила оцей рух. Ну, початок вже був перший вилив тих біткоїнів, які були заморожені багато років. І зараз люди до них добираються і, звісно, будуть викидувати якусь частину. Ну, це, я гадаю, було в деякій мірі пов'язано на азійській сесії. Європу це не коснулось, вона зафіксувала. А USA, закупившись на нормальних об'ємах торгів, пішов собі далі, дав поштовх до зростання. І та сама Азія вчора повернула позиції на 67. Що буде далі, я вже свою думку тут висловив. Ідемо на сторінку, з головної сторінки йдемо в цьому меню «Є питання». Ви в різних місцях задаєте мені питання там під відео, там ще, десь ще. І я поки щось там зберу, де хто що питає. Багато часу я витрачаю, ви витрачаєте, не знаєте, де що нам обговорювати. Ну от виникло питання, або хочете розглянути якусь монету. Коментарі тут відкриті. Будь ласка, пишіть, це буде головне місце для наших з вами запитань.
Ну, по-перше, я поясню, що це буде за сторінка. Чому виникають ці питання? Ну, ми на такому волатильному ринку, стрімко розвиваючи, воно все міняється. Крипта сьогодні так, завтра так. Тому, звісно, є питання і будуть постійно вони. І не тільки у вас, у мене будуть, звісно. І я пропоную разом нам шукати відповіді на ці питання. Бо коли є відповідь з одного боку, так, це добре. А коли їх три, наприклад, з різних сторон, і ми тоді можемо більше об'єктивну мати картину. Як це буде працювати? Я по п'ятницям планую, ну, робити оці відповіді на ваші питання, але гадаю, ви розумієте, що я ніякий не експерт. Я, ну, за допомогою штучного інтелекту щось ми знайшли, ту інформацію знайшли і подивились разом. А де я беру ці питання? Ну, ви пишете, звісно, в коментарях. Поки що я буду збирати їх з різних місць, з відео, з сайту. Коментарі відкриті. І, наприклад, якщо ви пишете один, два, три рази і вони приносять користь, ну або просто по темі ви нормальні питання, відповіді робите, ви заходите в білий список, я заніс вас, і все, ви тільки написали як коментар в YouTube, він одразу тут буде відображатись. І мета цієї сторінки не мої відповіді, а щоб ви спілкувались і один або одна задає питання, другий відповідає. Ну, от для цього, типа форуму. У нас є форум, ну, не дуже туди хтось хоче з вас іти, давайте тут спробуємо. Ну, перше, що я розглядав сьогодні, ZKL. Вже знайомий вам Сергій, який додає нам інформацію по отім аірдропам. Дякую, Сергій. І його цікавить оцей ZKL токен. Ну, давайте. Я для цього токена не буду робити сторінку. Ну, це не потрібно. Якщо він, ну, буде, скажімо так, в нормальному ранзі, то ми цю інформацію переставляємо на окрему сторінку, але поки цього не потрібно. Що тут моя відповідь по цьому токену? Він займає 452 сходинку в CoinMarketCap, 70 мільйонів, навіть 55 мільйонів. І от поки я писав вчора, було 70, зараз 55 мільйонів, тобто зниження, яке було. І 512 сходинка. Тобто там сильна волатильність і ці позначки можуть мінятись, це нормальний ход. У нього є сайт свій, в іксах вони є, але в таких загальних поняттях ми можемо швиденько тут розібратись, що він робить. Цей ZkLink використовує передову технологію, яка дозволяє об'єднувати велику кількість транзакцій в одну. Це дуже класна ідея, якщо так зупинитись трошки і подумати. Ого, це серйозно. Мультичейнова сумісність дає можливість здійснювати транзакції між різними блокчейнами. І ще один ого. Дуже цікаво. Високий рівень безпеки, підтримка децентралізованих додатків. Супер. ZkLink пропонує революційні рішення для блокчейн-індустрії. Якщо це все працює і буде розвиватись, проект, на мій погляд, буде розвиток. Ідея цікава. Соціалка в іксах працює, все розуміння є. Ну і заглянемо, що тут по технічній складовій. Ну, нема тут що ще розглядати. На місячному, навіть на тижневому таймфреймі ще тільки одна свічка. І от по дням раз, два, три, чотири, п'ять. 5 днів. Ну, яку тут можна робити аналітику? Ніякої поки що. Я тут не бачу, що вам взагалі можна сказати. На години можна зайти і, наприклад, на години можна зайти. Але це більш діла трейдерів. Ну, що нам дасть ця інформація? Для інвестування поки що нічого. Ну, от вони в ручному режимі підняли курс і далі підтримують. Так, не памп, все на перший погляд нормальні. Фазами йде собі, йде. Але поки що мало. Далі. Схожа назва ZkSynk. Ну тут, подивіться, коли є такі попередження червоні, не лізьте сюди. Ви можете, наприклад, якщо ми в пошук в CoinMarketCap заведемо цей проект, їх от три. Вони на PancakeSwap, бачите, да? На PancakeSwap. Ну, от вона, пампова торгівля. Тобто десь щось взлетіло на мільйон відсотків. І далі, що буде, ніхто не знає. Тому ви задаєте це питання, я свою думку. Якщо у вас Вони відрізняються, будь ласка, напишіть. Але я думаю, що це не інвестування і навіть не трейдинг. Це варіант так називаємої пампової торгівлі. Тут потрібно розібратись буквально. Якщо ви не розберетесь і просто ай, давайте я тут куплю, ви там будете, як ото кажуть, хомячками. А хомячки, це так образно кажуть, тих, кого розводять. Не лізьте сюди, якщо не розбираєтесь у памповій торгівлі. Моя така вам порада. Хто ще, <laughs> скажімо, не обжигався на такому. Далі. Також Одеса нас запитує Starknet. Що це таке, яка моя думка? 760 мільйонів було, як я писав. Не той перехід, зараз перейдемо. Користуйтесь CoinMarketCap, він все вам показує і без мене. От він, Starknet. 86-та сходинка, 760 мільйонів капіталізації, приблизно так, як я і писав. Є свій сайт, є в іксах вони. Головне, що тут пропонує масштабовану платформу для створення децентралізованих додатків. Ну, платформа потрібна? Потрібна. Технологія своя, Zero. Екосистема є, переваги для розробників. Ну, це тут саме головне, я бачу, що тут люди зробили цю платформу для розробників. А якщо будуть розробники, буде і розвиватися ця тема. От у них тут на сайті все написано, і щоб тут не ритись на цьому сайті, ви можете стислу інформацію тут продивитися про них. Технічно, ну тут так само, ще технічно нічого нема. От він цей Stark, ну не взагалі нічого. Тут вже декілька місяців. Ну, що я бачу? Другий місяць. Трошки вони не встигли. Було з початку року, пам'ятаєте, невелике зростання. От вони трошки з ним зайшли пару місяців і далі, як з усім альтсезоном, йдуть собі вниз. Нема ніяких тут. Ну, це ж не тон, скажімо так, що він взяв і сам пішов. Тут нема такої потужності цього проєкту. Ну, він собі йде з усім альтсезоном. Може розвернутися і піти наверх? Ну, звісно, може. Це саме ми можемо побачити на тижневому графіку і, ну, і денний графік. Рвануло все наверх і поки що тільки червона зона вниз іде. Можливо, це фаза накопичення. Ну, тут, щоб зайти в цей проєкт, я б розібрався більш детально, наскільки він потрібен і наскільки він підтримується спільнотою. Тобто в тих самих іксах дивитись, що вони пишуть, які в них евенти, ідеї, що вони, як вони з людьми. Ну, бачите, 200 лайків. Ну, активна спільнота. Розбирайтесь, якщо вам цікавий цей напрямок для розробників, можете заходити і в цей проект. Ну, тобто тут у мене немає ніяких заперечень. Ну, отже, перша така спроба з питаннями. Звісно, вона недосконала. Будемо давайте її продовжувати. Якщо вам це потрібно, пишіть в коментарях під відео, тут пишіть. Ну і подивимось, як воно піде, там по п'ятницям будемо з вами розглядати ці питання. Якщо вони у вас є. Ну, гадаю, є. Якщо це відео вам було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться тим, кому потрібні мої нові відео. Важливо, пишіть коментарі, вони піднімуть україномовний контент в результати пошуку. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Процес триває. Україна розквітне в європейській родині. Зараз вся увага прикута до Америки. Так, Камала, давай, давай, дави того рижого. <laughs> Вибачте. А ми робимо свою справу, піднімаємо собі настрій, задонатили зранку і працюємо далі. Підтримали ЗСУ, бо Америка Америка, а нам самим потрібно приймати участь у цій війні. В понеділок розглянемо більш детально біткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.